Диви, як він взявся. Видно так?
Да, ви кажіть, а я потім поріжу.
Я можу ящик з аптечками взяти.
Так, доброго дня, слава Україні, слава мої незламні. Ми сьогодні добралися до 17 танку. Хочу подякувати усім громадам, які доєдналися. Їх дуже просто багато. Хлопцям заладували повнезний бус харчування на Часів Яр. Подивіться, скільки. Просто бус сидить.
Кажи, кажи.
Хлопцям передаємо, прохання було хлопці про бензопилки, так як вони працюють, дуже-дуже потрібно бліндажі строїти. Дуже дякую магазину «Престиж», місто Жашків. Дуже дякую, вони постійно працюють разом з нами і передали хлопцям новесеньку бензопилки. Дякуємо. Передали ми аптечки хлопцям, 8 штук, повністю сформовані з турнікетами, з усіма. Передали чоботи утеплені, передали дівчата також вив'язані такі теплесенькі, як гольфики, кофточки хлопцям під низ. Дуже дякую, дуже дякую. Дякую Умань водичці. Дуже дякую за те, що видали хлопцям солодкої водички, посмакувати і попробувати, як то кажуть, вкус дитинства. Дуже дякую всім, хто працює, тому що без вашої допомоги хлопцям дуже реально важко. Разом ми стоїмо і до останнього.
Щоб людей не було.
Дякую всім небайдужим, хто долучався до збору. Дякую всім, хто надав харчі, допомогу. Долучайтеся, не будьте байдужими. Дякую велике всім. Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
А ну, подожди.